Хвилетанець! Хтось сказав Хвилетанець. Я теж вмію. Дивіться. Тепер ти клас. У неї щось є. Дородощі. Апельсиновий толк. Неймовірно. Це найкращий досвід. Я принесла вам скуштувати торт. І від нього слини рот. Бачите? Вони говорять про торт. Вони не кажуть, а танцюють. Ми теж танцюємо. Тортик ми знайдемо. Це недалеко тут. Вона каже, що торт поруч. Летіть усі за новим. Ага. Вона повідомила їм, де знаходиться мій торт танцюючи. Дивовижно. Ефектно! Прекрасно! Вaro, вроде 6, вар, вор, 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 воро 6. Я по торт! Теперь я знаю, де это. Вaro, вaro, waro 6. War, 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 6. War, war, 6, war, war,